Добрий день, хлопці! А що ви тут робите? І про, в чому заключається ваша праця? Ви такі, щоб ми вам я, я, хто такі, Я як я така, Сібка Галина Яківна, я громадянка України, жителька села Поташі. Ми не не можемо ну. відповідати на ваші питання. Не, не а, дивіться, я вас дивіться. підтримую 100%. Тому? Ви повістки вручаєте, да? чи що ви робите? Ми працюємо. Працюєте, так? Да? А, дивіться, а ви не хочете зараз попрацювати, У нас зараз сесія йде в селищній Е, я, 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 Дивіться, то я так зрозуміла, там такі ж самі люди сидять, які отут, що ви ловите. А чого, а ви не впевнені? Ні, а ви не впевнені, що там такі самі в нас на сесії а, депутати? Ми, так. Ми цього ми ще да. відповідні накази. Так. Який? Накази нашого керівництво. А, тобі? а тобі, дожди, то то ваше керівництво вам наказало, ваше керівництво вам наказало іменно ловити оцих таких простих, як я, оцих, що їдуть за рулем? Мовимо людей. А, ми а просто що перевіряємо військоволікові дави чи трибуваємо депутату? О, да. але... а цих провірити, що там всі сьогодні зібралися в селищній раді. Ви не можете? А? А коли для них час? Тобто біжіть для нас час настав вже давно. Для мене цей стан настав два роки назад. Коли для них коли да. Коли для них настане, коли для них цей час настане? Вас Дякую. Не заважайте, будь ласка, нам працювати. Я вам не заважаю. Я не заважаю, що я вас роблю. Я тут чуєте на цю увагу на себе на себе. Ну а чува я нічим не перескочу. Я вас поліція охороняє, я не перешкоджаю. Я вас. Чуєте? Я теж рада вас бачити. Ребята, а ви скажіть, чого? Чим від, відрізняються о, ті, що зараз зібралися там на сесії, Плюс, і усі? А що ви не? А як це ви Ні, що ви мені дякуєте? Ви скажіть, будь ласка, чим вони лучі тих, що зараз їдуть за рулем? А що? А що ви їх? А що ви, підіжіть, чому ви? Ні, а чому ви їх не спитали, чи вони військово об'язані, чи вони не військово об'язані? А що? Коли, скажіть, коли, от ви воєнний, коли настане їх час? Наш час настав? Коли Стане її час. Що можливо, ви повинні мені відповісти на питання, я не маю, коли я не, не, не повинен. Та підождіть. Як це взагалі ви не по я хочу знати, коли настане їх час? Наш час письмовому настав вигляді. Будь ласка, запитання. Я од надала вам письмо, у вигляді. 16-го числа рівно місяць уже ні, пройшов. Виміні нічого не дійшло, тому я не 16-го числа рівно був місяць, як я вам надала в у ні, ні, вигляді. Нічого. Я не бачу від вас відповіді, коли настане їх час. Ні, нічого не прийшло. Підузі, скажіть, коли настане їх час, коли їхній час наш час настав два роки назад, і от тих, що їдуть за рулем, час а, уже настав. Особисту, час п'ять років назад і що. Нічого, років. нічого. Я вам дякую за службу. Скажіть, коли настане їх час? Я дуже не хочу і коли з вами зараз. А чому? Тому чому? Ти чому? Ти чому? З... Я Я... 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 прокаційне питання. Яке Це провокаційне питання? В чому його провокація у моєму питанні? Що я хочу, що всі хочуть люди знати, коли їхній час настане? Я ж сказав, коли письмовому вам вже... уже підожіть, уже рівно місяць 16-го 16 числа. Рівно місяць, хлопці, коли настане їх час. Скажіть, будь ласка, коли ви знаєте, я бачу, ви знаєте відповідь на це питання. Це я не знаю, він поліцейський. Коли настане їх час? Коли ви їх прийдете і запитаєте, чому ти тут один з другим, а не там, де я був, де наші зараз? Чому? От скажіть, будь ласка, як людина, як людина, людина, навіть як не воєнний. От коли на вашу людина, думку, вам абсолютно не цікаво. Вам ніж ви... бути В... час постояти і покричати, чесно ні, мені це оці... мені дуже, мені дуже мені цікаво, коли настане мені їхній на час. Ви заважаєте працювати. А ви що тут працюєте? Ловите їх таких, як я? я не ловлю. Я а що так, ви так, робите? Сідання, а чому ви не перевірки? Тільки... Ось сюди, дивіться, Того зараз 16 душ там стоїть, сидить у сесійній я залі. Чому? Я тільки що звідти вони всі зібралися, у них там зараз празник, вони приймають бюджет на 24-й рік. Вони рішають премії. Я порушую закон? Так, ну, я я не, не порушую. Що з зро... роблю? А ви що? Підождіть, ви зараз на моїй землі. Я що в частину до вас прийшла? Я прийшла до вас у частину і вас знімаю. Ви мені не я просто Ви не маєте права знімати. Маю право. Я не маю право, а це ж Да, Я не маю права знімати військові об'єкти, пости і проче, проче. Ви зараз стоїте коло мене. Ви що? ви... Де пост? Я не бачу. Де знак? Покажіть мені, де пост? Де Де пост? Де? Покажіть мені цей документ, що ви маєте право тут стояти, як це не зобов'язані. А що ви зобов'язані робити? Ловити таких, як я, виконуйте свої обов'язки. Я вам кажу, дивіться, у вас план буде. Дивіться, вам буде план. У Вас буде план зараз на місяць. 16 душ. отам стоїть. Я не порушую ніякого закону. Коротше, я, я не порушую ніякого закону, закон порушую. Ви Ви порушуєте закон. Що на все дроби? Хлопці, ви вже тікаєте, а не дали мені відповідь на питання. Ви не дали мені відповідь на питання. Я вам перешкодила, що ви тікаєте. Ви мені не дали відповідь на питання, ні за 16 число, ні зараз. Ні на письмову мою заяву, ні зараз. Ви не дали питання. Відповідь.